Батареї центрального опалення не самий естетичний, но необхідний в нашому кліматі елемент інтер'єра, щоб вони не муляли очі, їх можна замаскувати або навіть перетворити на справжній арт-об'єкт. Грамотна організація опалення допоможе не тільки вирішити естетичні задачі, але і забезпечить додатковим місцем зберігання. Сьогодні разом з професіоналами розповідаємо про найпопулярніші декоративних рішеннях. Бейн Десін творча майстерня. Фахівці студії займаються проектуванням і створенням інтер'єрів квартир, заміських будинків, офісів, готелів і ресторанів. При цьому компанія працює над замовленнями різного масштабу, від розробки проєктів малоповерхових будівель до створення внутрішньої архітектури та дизайну інтер'єрів приватних резиденцій і представницьких офісів. Один. Декоративні металеві екрани. Декоративні металеві екрани розрізняються по типу металу і способу кріплення. Як правило, їх виробляють з перфорованого лістового алюмінію, бронзи, міді, латуні і нержавіючої сталі. Дизайнів декоративних решіток безліч від рослинних до футуристичних форм. Такі екрани відрізняються практичністю, довговічністю і високою теплопровідністю. К минусам можна віднести великий вес конструкції і високу вартість, та й від організації місць зберігання теж доведеться відмовитися, метал нагрівається, алюмінієві екран легше і відносно недорогі, але легко деформируються. Екрани зі сталі міцні і довговічні, але вони гірше проводять тепло, бронза і латунь. Метали ефектні самі по собі, не вимагають додаткової забарвлення і можуть не тільки замаскувати радіатор, але стати яскравим елементом інтер'єру. Вони володіють хорошою теплопровідністю, але коштують значно дорожче і менш довговічні. Вони окислюються і вимагають спеціального догляду. Металеві екрани самі універсальні і органічно впишуться в інтер'єри від класики до авангарду. Два екрани зі скла. Екрани з стекла хорошо впишуться в інтер'єр в современних стилях. Хай-тек, мінімалізм або лофт, вони можуть бути матовими однотонними, покритими орнаментом або мозаїкою. До плюсів такого оформлення можна отнести оригінальність, легкість, нетоксичність. Такий екран являє собою прямокутний або квадратний лист, який кріпиться на сталевих держателях і прикриває тільки передню часть радіатора. Майте на увазі, що скляні екрани відносно крихкі. Краще не ставити їх в будинку, де є діти. Три. Дерев'яні екрани. Дерев'яні екрани виглядають дуже витончено, а вибір форм і орнаментів вас точно порадує. Залежно від обраного дизайну, такі декоративні екрани відмінно впишуться в класичний інтер'єр, скандинавський, підійдуть вони і до будь-якого напрямку кантрі від Провансу до американського. Це екологічно чистий матеріал, Практично не нагрівається, на ньому можна зберігати неважкі речі. Екрани, невидимки, найчастіше виготовлені з дерева, їх можна пофарбувати в один колір з підлогою і стінами. Але є і свої мінуси: дерево пересихає, тріскається і деформірується при перепадах температури і вологості. Та й ціна на такі екрани висока, але вони того варті. чотири. Пластикові екрани. Пластикові екрани найлегші і бюджетні. Вони можуть бути найрізноманітніших кольорів, орнаментів і форм, але всі ці плюси перекриваються одним великим мінусом. При нагріванні пластик виділяє різкий хімічний запах, який не додає приміщенню затишку, а випаровування може завдати серйозної шкоди здоров'ю навіть взрослого чоловіка, що вже готувати про дітей і домашніх тварин. п'ять. Декоративні прийоми. Крім різних екранів, існують і інші способи задекорувати батарею для інтер'єру в колоніальному або вікторіанському стилі. Підійде накладної камінний портал з ажурною металическою гратами. Батарею маскують під консоль, стійку або комод, це дає додаткове місце для зберігання. Його можна закрити тканинним екраном з фотопечаттю або з авторською розписю. Такий варіант добре впишеться в дитячу, навіть в такому прозаїчному предметі, як радіатор центрального опалення, криється маса можливостей для нестандартних декоративних рішень, потрібно тільки вибрати відповідне іменно вам.